Вітаю вас на каналі. Мене звуть Тетяна. І зараз мені чомусь захотілося подивитися на Крим. От виникло таке бажання. <clears throat> Подивилася на Київ, зробила розклад, на Москву. Перед цим півмісяці робила розклади на різні <laughs> країни, на Францію, що там відбувається, на Німеччину, Польщу, навіть на Євросоюз зробила. Цікаво дивитися, що відбувається, цікаво, як показують карти. І от захотілося подивитися на Крим. Я ще прочитала, <clears throat> щось відкрила вчора, якийсь документ. От там за посиланням перейшла на Конституцію України, і там написано, я не знаю, може, це стара версія, я не звернула уваги, <laughs> що Крим – це територія України. <laughs> От. Ну і загалом просто от захотілося подивитися. Ну, він же ще ж не... Він же ж просто під Росією. Тобто, захотілося просто подивитися на Крим. Так, 2025 рік, 17 березня, Крим. Так, ух ти. <laughs> Прям Крим, Крим, сонечко. З одної сторони <clears throat> гріє, з другої сторони випалює. Ну, ця карта непогана. Як загальні енергії в Криму, то ну, от як по сонцю, то це прояснення, це все зрозуміло якось так.
Чомусь от все прозоро і як є те, чому радіти. Зараз будемо дивитися далі. Перша карта непогана, перша карта позитивна. З однієї сторони то позитивна, але якщо брати в контексті війни, <clears throat> то це карта енергії великої, вибухової. Так, Крим. Угу. А настрої то тут які? Це як такі гарні спогади про минуле. Карта минулого. Тобто, чомусь от колись було краще. І ще хочеться мені сказати, як повернення в минуле. Тобто, дійсно, от колись було краще, а зараз як повернулися, минулі повернулися в Крим. Так, ну-ка, цікаво. Може, люди з минулого <laughs> повернулися, друзі якісь неочікувані. Може, якось дуже активно це відбувається. Як вертаються, машина времени тільки назад крутиться. В 90-ті чи які там, не знаю. Будемо дивитися. Так. <clears throat> Ну от Крим цікавить зараз будь-які пропозиції, оці перемовини, дипломатичні якісь оці от розмови. Може, вони самі хочуть зробити якусь пропозицію. На дні колоди карта обману, карта хитрощів.
Тобто є там щось таке цікавеньке. Угу. Ну, от, дійсно, якось так карта світу, карта миру. Закінчується в них якийсь певний період. Не дарма ця карта минулого випала. Щось в них, так як в них було, вже не буде. І от по цій карті, це ж карта світ, це остання карта в старших арканах, і вона каже про те, що от Крим, він пройшов певний свій цикл від нуля, від шута до карти світу. Пройшов там різні свої шляхи і прийшов до певного етапу завершення. Тобто якийсь от етап, да, от, ну, от не пойму, як пояснити. Ну, різний життєвий шлях, який пройшов Крим, підходить до кінця, і далі розпочнеться щось нове, тобто зміни йдуть. Зміни як на новий шлях, на новий оберт. Але зараз вони як от в своєму замкнутому пространстві, <clears throat> в своїй зоні комфорту, але вона, я б не сказала, що вона дуже комфортна, тому що там щось з минулого.
Виростає, виявляється. Угу. І тут на арену виходить ієрофант. Як цікаво. <clears throat> Тут Крим. О, фу-фу-фу. Тут Крим йде як під порядкування якогось світового лідера. Це дуже велика особа. І ця особа, да, з-за кордону. І я так розумію, що таке вже було. Ну, так от. І тут і показує, що Крим, енергетика Криму, да, от сонячна, ярка, ну, сонячна, ну, це такий курортний півостров, да, де тепло, де сонячно. Але саме події там зараз дуже цікаві. Як старі друзі якісь будуть робити пропозиції. Ну, наче вже цей Крим як був <laughs> під якимось контролем. Ну, це не Путін. Ну, я так думаю, що це не Путін. Це ще щось було. Зараз будемо дивитися, що ж далі. Угу. Карта правосуддя. Ну, от карта, от, знов карта якихось домовленостей, карта підписання документів, може, нових якихось документів. Карта тут правосуддя. Ну, от поряд з сонцем, да, то це як буде Викриватися. Будуть викривати. Тут, може, перевірки якісь будуть. Чи щось таке. Ну, от як можуть якісь судебні розбирательства бути, перевірки якісь бути можуть. От <clears throat> за минуле. І оцей ієрофант тут буде розборки устраювати. Але, ну, це такі розборки бумажні. Вироки якісь виноситися, рішення якісь прийматися, факти зважуватися. Що от Крим, та, думає, настав час правосуддя. Тобто меч піднят, кладеться все на ваги, і зараз буде вирішуватися доля, вирішуватися судьба. Ну, якось так. І це все дуже активно, якось так. Мені, ну, хочеться сказати, що це може прояснитися. Ну, так, і внутрішні конфлікти, розборки тут можуть бути. Ну, я же кажу, що от щось там так, ну, і ще й диявол в придачу. Правосуддя, диявол, підступність, маніпуляції, корупція, залежність. Ух, карти такі тут. <clears throat> Ну, дивиться на перспективу.
Ну, от дуже, дуже активно там буде зараз правосуддя. Буде все по справедливості. Чи й сонце, чи й правосуддя. Ну, буде чогось багато чого викриватися. Друзі з минулого будуть пропонувати, створювати заворушки. І чомусь це їм треба як на майбутнє. Може, щоб порядку просто не було. <laughs> Якось так хочеться сказати. Та ще й в придачу тут оцей світовий цей лідер буде як в залежність буде вводити. Я так розумію, що там буде якось як дві сили зараз, і вони будуть оце один одному протистояти. Внутрішні такі там будуть заворушки між друзями з минулого. Ну, тобто, це такі якісь свої там їхні внутрішні розборки. Може, там зараз хтось збирає якийсь компромат, <laughs> наводить. Ну, да. Збирають якусь інформацію, сотрудничають групками, працюють над цим. Да. І чекають, ну, я не знаю, чекають, тут, може, вибори будуть. Тут, може, вибори якогось короля пентаклів. Але якось це все важко. І все це трішечки призупиниться.
Да. Є ті, хто вигідніше. Тобто будуть якісь такі заворушки, я так розумію, якісь такі внутрішні там розборки. І буде, ну, як би то, що от будуть дивитися на перспективу, от з ким їм краще залишитися, от якось так. От. Але карти досить такі сильні і такі, ну, дійсно, як правосуддя проти диявола. <laughs> Ну, от якось. Ну, і повторюся, як будуть інші вироки, розборки, нові контракти, викриватися може корупція, старі зв'язки підніматися. Ну, тобто, і так цікаво карти показують, да? Карта світу. Тобто період певних колишніх оцих зв'язків, колишніх друзів якось завершується і розпочинається ієрофант по дияволу. Це як дві протилежні карти. І ієрофант, і диявол. І ще і з правосуддям. Ну, такі карти в мене получилися, такий розклад получився. От. Там своє кіно і своя історія. Дякую за увагу. Пока-пока.